Всіх вітаю на каналі. Сьогодні субота, 26 квітня. Я прийшов трошки попрацювати в своєму розсаднику. Сьогодні будемо все поливати та дивитися. Ось такий огірочок. Тут я капусту порозставляв, щоб було місця побільше, де рости. І тут ще томати, ті, що посаджені в стаканчики. Всі інші томати та перець я вже перевіз до себе додому на балкон, щоб набралося сонячного світла. Їм там затишно, тепленько, сонечко завжди світе, окрім вночі. І вони почали в мене гарно рости, особливо перчик. Почав пускати багато листя і рости вгору. Томати більш-менш почали гарно рости, листячко давати. Тут в мене вже сходи розсади, яка була посіяна в ящики. Томати повилазили. Там перчик трошки почав вилазити. Трошки зміни на стелажах. Менше стало розсади, все повиставляв, дав трошки більше місця для того, щоб гарно росло. Починаємо поливати розсаду, та, що була посіяна в ящики. Звичайно, двохлітрова пляшка, тепла водичка. Зараз все гарно прольємо. Поки я все буду поливати, поставте лайк, підпишіться на канал, можете залишити коментар, якщо вам було цікаво.
Тут ми закінчили з розсадою та що в ящичках. Зараз будемо переходити на капусту, після чого томати, і вже в самому кінці буде огірочки. Дивіться, широко поставив капусту і зверху зараз все будемо поливати, таким як дощиком. Широко розставив, тому що листячко росло, було місце куди рости. І після чого, як вже неділька пройде, десь через неділю ми будемо висаджувати її в відкритий ґрунт. Частину 20 штучок ми десь будемо продавати, а все інше ми будемо висаджувати. Щоб потім, коли виросла капуста, ми її змогли продати і заробити якусь копієчку, яку ми відкладемо на теплицю. В планах її побудувати десь в кінці літа, щоб можна було вирощувати овочі, розсаду, квіти вже в теплиці. Капусту ми закінчили, переходимо на томат.
Ось такі вже огірочки. Гарно їх теж прольємо всі. І десь через недільку, півтори будемо висаджувати їх, адже у них вже є два повних листочки. Навіть вже у інших більше. Я задоволений цими огірочками. Це гібридні вони Атлантіс і Аліза. В принципі, гарні огірочки. Подивимося, який з них буде урожай. Але розсада виросла в мене чудово, тому що я дотримувався всіх умов для цього. У мене були деякі помилки, але на майбутнє буду їх вже знати. Навіть зараз потрошки вже виправляю їх. Можливо, якщо б не було помилок, то розсада була б ще краще і швидше виросла б, можливо, вона вже б росла в ґрунті. Але що є, то є. Сьогодні ми полили капусту, томати, огірочки. Ось так все гарно виглядає. Дивіться, який гарний огірочок. Вже багато листячка і готовий до висадки в ґрунт. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім бажаю добра.